Привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Максим. І сьогодні буде відео трішки іншого формату. Поділимо його на три частини, які називатимуться: частина номер 1 «Що таке велике переселення народів?», 2. Хто такі гуни? Та 3. Хто такий кровожерливий Аттіла? І, до речі, за моїми підрахунками, це є передостаннє відео цього античного циклу. Я прошу вас залишатися зі мною, тому що це не кінець і наступний цикл середньовіччя також буде дуже цікавим. Я дякую вам за увагу, а ми починаємо! Отож, якщо почати з великого переселення народів, то відразу постає запитання, коли це все відбувалося? Якщо взяти до уваги найголовніші моменти, то це 4-7 століття нашої ери. І, до речі, велике переселення народів – це є частина історії, після якої почали формуватися середньовічні держави. Тож це дуже важливо. Отож, хто такі гуни? Це є досить цікавий народ, і вони з'явилися ні звідки, проіснувавши більше ніж 200 років. 100 років гуни витратили на те, щоб завойовувати землі, а після смерті Аттили ще 100 років для того, щоб поділити владу та володіння, простіше кажучи, 100 років на міжусобиці. У IV столітті нашої ери гуни перемогли готів. Тут якраз відбувається та битва, про яку я розказував у минулому відео. Отож, гуни перемогли готів, ті тікають до кордонів Римської імперії, там вриваються на їхні землі і тікають по землях цієї самої імперії. А гуни йдуть за ними, спустошуючи все на своєму шляху. Тоді вони завдають фатального удару Римській імперії, і саме цей, так би мовити, удар посприяв швидкому кінцю цієї імперії. Тепер про Аттілу. Аттіла – це не вигаданий персонаж, він є справжній. Так і дуже цікавий, тому що він зміг стати жахом усієї Європи та людиною, яка не надто хотіла битися.
Він завжди чекав викупу від своєї жертви. І якщо цей самий викуп був дорогий та багатий, він задумувався перед тим, як бити. Схема працювала, тож гроші платила майже вся Європа і Західна та Східна Римська імперія. Помер Аттіла під час власного весілля. І опісля тривали 100 років міжусобиці. Ось так це все відбувалося. Зараз я, на жаль, мушу з вами прощатися. Ми зустрінемося з вами у новому відео, тож підписуйтеся на канал, ставте крутезну вподобаєчку, пишіть у коментарях, про кого, на вашу думку, буде наступне відео. До нових зустрічей!